Ми продовжуємо розмовляти про довіру між владою і суспільством. Отож, Андрій, скажіть, будь ласка, як можна зараз вийти з цієї ситуації?
Я вже про це казав і буду на тому наголошення. Повне перезавантаження держави. Що, що я маю на увазі? Я абсолютно, до речі, не погоджуюся з паном Жуком, що він каже, що у нас наполовину федерація. У нас є архіунітарна держава російського імперського зразка. Жодних навіть ознак і близько федеративних в нас немає. А я, я вважаю, що е, довір'я до нової влади – це не, не, не машинальна заміна президента, прем'єр-міністра, чергового гауляйтера, призначеного з Києва. Це повне перезавантаження політичної системи. В Україні має бути реальний федералізм без проголошення федералізму, тобто максимальне від, е, віддання повноважень регіонам, створення виконавчих коміте, комітетів, формування податків знизу до гори, а не, а не навпаки. Тобто ми маємо, от тільки це е, приблизить народ до влади. Чим народ, чим конкретний виборець ближче до того чиновника, якого він вибирає, і від кого залежить доля, власне, вулиці, міста, тільки тоді може бути оце поняття невідчуженості народу від влади. От перезавантаження повне. Що є, що передбачає? Як перший етап – повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, як другий етап – розроблення нової Конституції, відмовитися від унітарності, а саме призначення зверху донизу чиновницького апарату, перехід на парламентську президентську, можливо, навіть на, президент, на парламентську повністю республіку і наповнення реаль, реальними європейськими правилами місцевого самоврядування. Тільки тоді ми можемо бути, а, узалежнені від будь-якого президента. Сьогодні наш, завтра не наш, завтра взагалі незрозумілий. Від того навіть не буде залежати доля на вулиці, навіть люди не будуть відчувати, хто там, хто там президент. Тобто отаке має бути перезавантаження держави. І це треба використати. Бо, на жаль, відчутно деякі такі політичні меседжі деяких наших опозиціонерів, що вони не проти залишити в координаті цієї системи. От недавно заява, ви знаєте, Юлії Тимошенко, що вона проти е, скасування цієї так званої, ну, реформи щодо повернення теперішньої Конституції. Це, це дуже небезпечна тенденція. Це дуже небезпечна тенденція.
Але зараз є прояв народовладдя, ці ж народні ради, але їх чомусь блокують.
Ну як блокуєте? Це очевидно, що Народна Рада – це, полі... це політична декларація, а не юридична, вона не конституційна. І коли заявляла опозиція про створення Народної Ради, вони усвідомлювали, що це, що це в майбутньому це могло перерости, перерости в якийсь конституційний орган. І тому нема чого дивуватися, коли суди скасовують чи прокуратура. Взагалі не треба звертати увагу ні на рішення судів, ні на прокуратуру. Ми прекрасно розуміємо, що координати, координати дії цих органів виключно йдуть в руслі наказів президента. І тому я не розумію, ці всі якісь такі кіпіші, я це назвав, ой, там скасував. Та очевидно, що скасують. Не треба на це звертати увагу, ігнорувати, впроваджувати пряме народовладдя і перед фактом ставити владу і світову громадськість по великому рахунку.
Перше щодо планів дій.
Подивимося на будь-яку революцію, які були. Можливі два варіанти, дві стратегії революції. Перше – захоплювати владу. І друге – на певному моменті домовлятися з владою. Що значить?
А зараз який кращий варіант?
Що значить захоплювати владою? Треба було зразу. До речі, єдиний, хто я це сказав про це, тільки Луценко. Тимчасовий уряд зразу ж. Після того, як були закони, то тоді після, закони шістнадцятого січня, все, нелегітимні всі. Верховна Рада нелегітимна, президент підписав нелегітимний, тому що ці закони позбавлені будь-якої моральності, здорового глузду, бо вони не могли виконатись і спрямовані проти всіх, проти, проти всього народу. Тоді зразу ж тимчасовий уряд перебирає повноваження, як було при всіх революціях. Робиться навіть, не буду боятися цього слова, хунта, як латиноамериканська, якась певна група людей. Тоді робиться і береться влада скрізь внизу і вгорі. Береться влада. Інша влада просто ігнорується, нейтралізується. Беруться і суди, оголошуються народні суди. Це було тоді. Другий варіант. Певний момент компроміс з владою. Тобто тиснемо на владу, як відбувається зараз. Тиснемо, лякаємо владу.
Давайте компроміс ми трошки залишимо на потім. Е, пане Любомир, скажіть, будь ласка, а от слід вважати захопленням влади е, зайняття людьми приміщення ОДА?
От в тому то й, от, от, от в тому то й, е, насправді полягає питання. Чи е, ціною десяток, десятків життів захоплення якогось приміщення пустого це є ціль, чи, це, чи ціль є реальна зміна влади? Тобто постійний політичний тиск. Ми прекрасно розуміємо, що хочемо ми з вами цього чи не хочемо. Але на е, позицію стосовно Януковича має величезний вплив три суб'єкти. Це є Сполучені Штати Америки, це є Європа і це є Росія. І дуже часто його рішення – це є рішення, які прийняті в Європі, рішення, які прийняті в Америці, і рішення, які прийняті в Росії. Тому, безперечно, декларація і заручення підтримкою в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки – це так само є дієвий механізм. Тому що в Америці і в Сполучених Штатах і в Європі є їхні рахунки, там живуть їхні родини, там вчаться їхні діти. Вони туди їздять набагато більше, ніж за межі Київської області. І, безперечно, тиск з боку Європейського Союзу, з боку Америки – це є дуже дієвий інструмент. Проте ми прекрасно розуміємо, що Найбільший вплив маємо ми самі. І тому за нас ніхто не зробить нашу революцію, проте ми живемо в е, сучасному світі. І, на жаль, Україна не стала тим суб'єктом геополітики. Через те, що не було в нас нашої влади оцих двадцять років, а попередньо ми взагалі були в складі Російської імперії Радянського Союзу.
Добре, пане Соколов, скажіть, будь ласка, от ефективний був, на вашу думку, був би метод силового сценарію і які настрої серед суспільства?
Ну, що, що, що ми вкладаємо в поняття силового сценарію? Адже силовий сценарій має багато, ну, багато варіантів.
Ну, захоплення приміщень.
Є захоплення приміщень – це, ну, я б не сказав, що силовий сценарій. Це, ну, можливо, перший крок до силового сценарію. Захоплення приміщень – це не захоплення влади. Це дійсно, це, це просто навсього обійняття народом приміщень. Але це дуже важливий крок, а, а саме моральний крок. Це перший крок і такий основа для делегітимізації влади. Коли влада не контролює адміністративні будівлі, хоч і вона формально далі є владою, вона далі може в кабінетах будь-яких, в тому числі і в штабі сухопутних військ, там, де вони засідають, приймати різні речення. Але сам факт, що народ візуально народ показує, що він не визнає, не визнає цю владу. Цей крок є дуже важливий. Він важливий був навіть з тої точки зору, що це відкриття другого фронту. Адже ж, ну, на Майдані було сконцентрована вся увага і опозиції, і влади. І коли почалися заняття приміщень народом, це фактично, ну, влада дала просто конкретно почався розвалюватися. Але на цьому, на жаль, зупинилися. Цього мало. Потрібно наступні кроки. Поки у Львові, я вам відверто скажу, поки на Львівщині будуть спокійно собі функціонувати такі фіскальні органи, як податкова, як митниця, а народ буде спокійно ходити, сплачувати податки, і, і, і які йдуть на, на, на підтримку режиму, доти казати, що народ нібито там захоплює владу, це передчасно. Я думаю, що опозиція і громадські діячі мають подумати про доцільність функціонування таких фіскальних органів в режимі координат Януковича.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, який може бути компромісний варіант? Ви про нього говорили.
Перед компромісним варіантом я хочу дуже підтримати пана Андрія, тобто реальні органи, поки податк, податки не йдуть і не збираються в нас і для нас, це ж наші податки. І цілком Львівщині вистачає. До того часу не може бути ніякої мови про владу. І саме це треба було робити. Треба було нормально, продумано робити, і ще ще може і буде робитися.
Пане Мельничук, скажіть, будь ласка, чи варто, чи слід домовлятися зараз з представниками влади, на вашу думку?
Ну, звичайно, ми бачимо е, ті перемовини, які тривають, е, вони приносять як і хоч якийсь результат. Так і ми бачимо, що влада постійно, ну, будемо називати речі своїми іменами, постійно думає, як би то обдурити. Вони позахоплювали заручників, як сомалійські пірати, і торгуються зараз ними. Прекрасно розуміючи, що, зокрема, і опозиційні партії Першочерговим своїм завданням станом на, от, на зараз бачать це, звичайно ж, звільнення заручників. Ми бачимо, як люди покалічені, їх, не знаю, викрадають і добивають. Та ми е, тут, в Львові, вже не один похорон мали. І прекрасно розуміємо, що ця влада не зупиниться ні перед чим. І патрони їм бойові вже видали. І та я думаю, що вони з першого дня були. Тому діалог оцей, який є, є дуже важкий. Але першочерговим завданням станом на зараз є так само це е, звільнення всіх затриманих, а це не одна сотня людей. Звільнення всіх затриманих, які зараз є. Далі, безперечно, що е, продовжувати діалог є необхідність. Тому що коли є найменша можливість змінити, чи за допомогою е, переговорів, чи за допомогою е, там, арбітрів так званих, тобто Сполучених Штатів і е, Євросоюзу, змінити цю владу, не проливаючи крові, звичайно, до останнього потрібно використовувати цю можливість. Тому що якщо не буде використана ця можливість, безперечно, знову заговорить вулиця.
Пане Соколов, скажіть, будь ласка, слід домовлятися?
Очевидно, будь-яка війна закінчується е, пактом якимось, тобто домовленість. Навіть якщо і, і сторона якась повністю поразку е, ну, отримала, вона все рівно має сісти і підписати е, умови цієї, цієї поразки. Переговори і альтернатив нема, але переговори мають бути чітко в певних рамках, в тому числі в часових, в зв'язку з тим, що опозиція ставить е, запитання для переговорів і вимоги для переговорів. Отже, опозиція формує ті, ті питання, ні в якому разі не піддаватися на, е, ну, на якісь там умовні вимоги влади. Влада взагалі в цій ситуації ніяких вимог не може ставити. Вона тільки або розглядує наші, наші умови, або не розглядує. І, і, і наступне. Але для того, щоб переговори були успішні, потрібні серйозні дії. Серйозні, серйозні, в тому числі вуличні дії, дії в регіонів.
А які вони мають бути?
Ну, дії дуже активні. Активні. Я вважаю, що е, це перемир'я занадто довго затягнулося. Мають бути, я думаю, атакуючі дії в регіонах, а саме я, я вважаю, що потрібно і далі е, проявляти, що народ є владою, і брати під контроль все більше і більше, умовно кажучи, владних повноважень, в тому числі і приміщень.
Зараз народ втомлений вже, не, не бачить своєї перспективи, не вміє. Народ може владу скинути, але не готовий влади взяти.
Пане Любомир, скажіть, будь ласка, чи можна очікувати нового витка революції сімнадцятого лютого, коли збігає оцей термін закону про амністію? Але буквально десять секунд.
Безперечно, українці показали, що коли, коли ми побачимо з боку влади які, застосування якихось репресій, або цей, ці перемовини занадто довго затягнуться, безперечно, що вулиця дасть відповідь. І, безперечно, будуть активні, рішучі дії. Тому що е, українська нація показала, що з нами не можна е, спілкуватися мовою ультиматумів. Коли побили студентів, uh-huh. вийшли тисячі, сотні тисяч. Коли почина, починали з'являтися жертви на Майдані, вийшли мільйони. І тому нам потрібно переконати владу, що з нами не можна спілкуватись мовою ультиматумів і мовою е- терористів.
На жаль, я мушу вас, вас перервати.
Тому що влада зараз саме так спілкується.
Пане Соколов, може бути розвиток, новий виток революції сімнадцятого числа?
Очевидно, що може, тому що Янукович розуміє тільки силу, він живе тільки в системі таких координат. І питання тільки, хто спровокує це. Тобто, як попередні події показують, що спро... тільки влада йде на брутальні методи, моментально запалюється це вогнище. І якщо влада на це піде, буде значно сильніший, значно потужніший виток протистояння, який закінчиться обов'язково перемогою Майдану.
На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Я дякую, що ви завітали до нас у студію. Я нагадаю, за мить ви побачите обіцяне інтерв'ю з Олегом Салом, де він відповідатиме на непрості запитання, тож не перемикайте. Олег Михайлович, хочу подякувати вам за те, що погодились на цю зустріч. Скажіть, будь ласка, останнім часом в інтернеті ширяться чутки про можливу вашу відставку. Це якась провокація?
Ви розумієте, стільки років пропрацювавши в органах, і скільки раз мене звільняли, скільки чуток було, я до цього відношуся е, просто оптимістично. Тому що, ну, чутки є чутками, є законне рішення, є укази президента, є накази, от, є розпорядження, яким я людина закону, я це бачу, і тоді ми говоримо. А те, що там розказують, кожен, кожен щось хоче висловити, своє бачення, думку, нехай висловлюють.
А в разі, ну, ви готові до відставки?
Е, нічого вічного не буває. Ми приходимо, ми відходимо, от, як, як в життя, так і, так і з посади. Посади вічних не буває.
Скажіть, будь ласка, що вчора Андрій Болкун, це заступник голови спілки журналістів, написав про те, що ви не приймали присягу держслужбовця. Це правда?
Я приймав присягу два рази. Це було коли в ес ес ер я вступав в міліцію, і коли в дев'яносто першому році Незалежна Україна, я теж приймав присягу як працівник міліції. Зараз я відряджений на службу в державну адміністрацію у Львівській області. Тобто присягу я приймав, присягу не можна приймати кожен раз. От я прийняв присягу на вірність народу.
Скажіть, будь ласка, як вам от зараз працюється поза межами власного кабінету, так би мовити, у вигнанні?
Ну, ви зрозумієте, ми зрозуміємо правильно, роботу ми робимо, є вказівка президента, є накази для того, щоб забезпечити життєдіяльність області. Ми працюємо, звичайно, що в таких умовах, польових умовах, от, в, можна сказати, некомфортно працювати. Тому що мої заступники, деякі керівники департаментів, вони в департаментах працюють напряму зразу з, з працівниками. Я теж є в кабінеті, резервному кабінеті, де є зв'язок, який я спілкуюся з Києвом, зі всією Україною. От, просто не вистачає часу, коли раніше на місці це все сприймалося і потрібно зараз зустрічатися в департаменти, виїжджати, наради проводити. Оце займає певний часу. І е, бумагообіг проходить зовсім по-іншому, тому що пошту потрібно розкладати. Є, що миттєво, вона затягується. Тобто є торможіння в процесі. От, а роботу ми виконуємо, і я буду виконувати її, скільки мені тут повноваження надані. І ви самі бачите, що робота проводиться. Ми по субсидіях, субвенціях, наприклад, в державі, по дотаціях з державного бюджету, ми на третьому місці по Україні. Це після Донецька і Луганська, такого в історії не було. Тобто я практично працюю весь час з Кабінетом міністрів, з адміністрацією президента, роблю все можливе, неможливе для того, щоб нашу область бачили, чули. Так як коли я сказав перших днів приходу мого, що я буду працювати на область. Я знаю е, двері, коридори, де потрібно їхати, де потрібно комусь, хто стукає, тому відкривають. І незважаючи на ці політичні, які зараз рухи проводяться, е, Київ, міністерство, адміністрація президента, Кабінет міністрів е, мене чує і все ж таки допомагають нам для того, щоб ми жили достойно. І на сьогоднішній день у нас немає проблем з виплатами зарплат, наприклад, субвенцій, не, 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 соціальних виплат, немає у нас проблем з соціальними виплатами. Тобто все проводиться. І заборгованість, яка з минулих років, вона у нас скорочується. Тобто ми перекриваємо ці всі моменти.
А намагалися ви потрапити в приміщення ОДА, відколи?
Ну, ви знаєте, якщо працівники не запускають, то чого дразнити, чому показувати? Я прийшов сюди не політикою займатися, я прийшов сюди займатися роботою. І я буду заходити в приміщення, коли буду е, тільки з букви закону. От, е, на сьогоднішній день є кримінальні провадження, от, є е, виконавче, виконавче провадження, теж е, виконавчий лист е, для того, щоб з, е, надати нам е, приміщення і не спонукати до того, щоб забороняти е, захід наших працівників. Політика політикою, але все рівно є правоохоронні органи, які, звичайно, дадуть цьому всьому правову оцінку.
А не ведете якісь переговори, щоб пропустили?
Я ще раз, я, ми, я працюю з букви закону.
Якщо згадати тоді двадцять третього січня, коли люди зайняли ОДА, ви написали заяву. Що змусило вас відкликати цю заяву?
Ви розумієте, да, дякую за запитання. Я знаходжуся за межами приміщення обласної державної адміністрації. І коли мені перетелефонували мої працівники, що приїжджайте, в нас тут е, в прямому смислі слова зараз потрощать і не знаю, чи ми виживемо з цього всього, що немає, е, нікого немає, щоб нас захистити. У мене просто включилося як е, підсвідомо ще працівник міліції, я просто по, поїхав туди, полетів і бачу, коли дві з половиною тисячі людей закріпили і розказують, що вони зараз будуть трощити, як я не прийму якесь рішення. От, потрібно було піти на таку умову для того, щоб е, з, потушити цей пил, цей запал. Розумієте? І, звичайно, що заява була не по формі написана, заява була спонтанна така, що вона не мала ніякої юридичної сили. І я зразу те ж саме в засоб масової інформації повідомив, що я залишаюся на посаді і ніяких повноважень не прошу президента, ніяких складати своїх повноважень. Но на компроміс потрібно було піти для того, щоб люди відчули себе комфортно і для того, щоб приміщення, як сказали люди, що будуть трощити, бити, палити і все інше.
А чи не вважаєте ви, що ця ситуація з заявою якось зруйнувала частинку довіри між вами і суспільством, мешканцями Львівщини?
Ви знаєте, воно би довіра зруйнована була, коли я би перестав працювати. Тобто перестали йти сюди кошти, перестали би платитись зарплати, пенсії, допомоги. Оце би було зруйновано. І ми прекрасно бачимо, коли були погіршення погодних умов, коли була критична ситуація, ми управляли цим процесом і кожен день, і кошти надходили з Києва. Тобто у нас заборгованості, наприклад, немає перед підприємством облавтодор. Все виплачено, всі зарплати, все виплачено. І саме основне, що суміші, які були достатньо заготовлені, і паливно-мастильні матеріали, і більше триста одиниць техніки працювало. Якби я це не забезпечив, і доїзди до, по всім дорогам, тобто зупинений транспорт не був в центральній дорозі, як минулого року ми мали великі проблеми, ви це пам'ятаєте. І е, обнеструмлені були е, села, ну, шістдесят об'єктів, шістдесят е, сіл, які були знеструмлені. Все це відновлено, все це робить в нормальному режимі. От це, якби я не робив, то б в нас в мене була довіра і не було б ніякого порозуміння з суспільством. Е, я привик працювати, і де я не працював, на яких посадах, я після себе хороший слід залишав. І тут, яка би ситуація не була політична, я є господар області, я відповідаю за цю область, я відповідаю перед громадою за те, що я тут робимо, я особисто і моя команда, і адміністрація, я за це відповідаю перед своїми громадянами.
Олег Михайлович, ще раз вам дуже дякую, що ви погодились на цю зустріч. А я нагадаю, ви дивилися програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Бережіть себе.